Долучаю до нашої розмови Сергія Братчука, речника Української добровольчої армії «Південь». Пане Сергію, вечір добрий.
Слава Україні, слава силам оборони, вже можна без приставочки «Південь».
Угу, зафіксували, будемо знати. Пане Сергію, Україна обмежила удари атакамса, атакамсами і Шторм Шедоу вглиб Росії. А про це пишуть різні видання, зокрема, у мене під руками The New York Times. За словами американських чиновників, це свідчить про те, що ракети закінчуються, в майбутньому не слід розраховувати на поповнення запасів. Вони погодилися, що удари були ефективними, але Україна могла би бути більш розсудливою щодо вибору цілей. З вашого огляду, а як ви загалом оцінюєте подібні заяви американської спільноти про те, аби заборонити Україні або скоротити можливості бити українською стороною по території Російської Федерації? І чи дійсно це пов'язано із тим, що ракети закінчуються? Бо мені пригадується, як новообраний президент США Дональд Трамп говорив про те, що він заборонить Україні бити вглиб Російської Федерації.
Ну, по-перше, є передвиборчі обіцянки, по-друге, є реальна політика і є фронт. Ви знаєте, всі ці дописи, які з'являються, в тому числі у поважних, інколи не дуже виданнях, вони будуються на якихось роздумах. От саме такими роздумами я назвав би і даний матеріал, тому що, знаєте, таке враження, що це якийсь оператор П П О з Америки, який знаходиться в бойовому розрахунку Сил оборони, знає точно інформацію, володіє нею і, власне, пише, готує цей матеріал. Цього не може знати ніхто насправді, тому що це є військова таємниця. Взагалі, знаєте, у нас в суспільстві якось звикли, що маємо до кожного, до кожної кулі порахувати, до кожного патрона маємо порахувати, скільки у нас гранат на кожного бійця і скільки взагалі їх є в силах оборони, ну і оборони, ну і, власне, що стосується ракет. Це, знаєте, проглядається така е, динаміка в цьому інформаційному плані, що, ну, приблизно як було на початку війни, що у Росії ось-ось закінчаться е, ракети. Тому, е, знаєте, і ще раз кажу, що це є такі певні роздуми. Е, на чому вони базуються, мені зараз важко сказати, треба запитати у авторів, я не хотів би коментувати, щоб не виникало, скажімо так, якихось домислів з того, що я скажу. Але що стосується стратегії сил оборони, то бачимо, що так хочеться більше. Мені хочеться, може, більше, ніж будь-кому у цій студії або взагалі серед тих, хто є активним дописувачем, наприклад, соціальних мереж, щоб ми кожного дня десятками ракет били по інфраструктурі Російської Федерації. Я взагалі, це моя особиста точка зору, прихильник того, що треба бити, не стидаючись, по енергетичній інфраструктурі Російської Федерації. Саме по енергетичній. Тому що я розумію, що зразу вибіжать Організації Об'єднаних Націй, будуть кричати про те, а як же люди. Людей там немає. Я кажу це з повною відповідальністю. Що стосується енергетичної інфраструктури, дуже все просто і логічно. Можемо, можемо пояснити навіть англійською мовою, коли ми говоримо про електроенергію. Тому що це електроенергія, яка постачається на оборонні заводи. Оборонка, яка працює на війну проти України. Ну, думаю, що все дуже просто. Тобто має бути зеркальна відповідь, і я про це кажу, ви бачите, що в тому числі, звичайно, бити по трансформаторних будок не буде, тому що це ракети високоточні, вони коштовні, але є куди вдарити і на так званій європейській частині Російської Федерації. Нехай вони розуміють, що таке війна, як це відбувається і в яких умовах можна зустрічати, наприклад, Новий рік. Дуже б цього хотілося, а не очікувати, що нам на Новий рік, як чергові оракули обіцяють, буде масований ракетний обстріл. Він може, до речі, бути будь-якої хвилини, ми це знаємо. Росія до цього готується, наскільки вона здатна сьогодні підняти ракетоносіїв, ну і, власне, ударити крилатими ракетами.
Угу. Пане Сергію, щодо виробництва українських ракет, днями були заяви про чергову ракету, яку Україна зараз випробовує, і летить вона там на двісті кілометрів так точно. Виходячи з цієї інформації, ми можемо покрити удари вглиб Російської Федерації, тими мається на увазі, за рахунок тих ракет, які нам передавали Сполучені Штати Америки, ми виробляємо свої і таким чином наносимо серйозні пошкодження, наприклад, ті самій енергетичній інфраструктурі Російської Федерації, або там по ен пе зе бити, але своїми ракетами. Ми їх матимемо у достатній кількості, або скільки на це знадобиться часу, аби ми їх виробили, виготовили і в кінечному результаті запустили.
Ну, я вам так скажу, що це інформація, яка точно не підлягає розголосу. Я вже, власне, трошечки зачепив відповіддю попередньою, о, і коментуючи ваше попереднє питання.
Угу. Окей.
А в будь-якому разі, дійсно, ми можемо говорити, ну, принаймні про п'ять проєктів створення українських ракет або там ударних дронів реактивних, так, ну, можна прирівняти їх до ракет, в тому числі говоримо про балістику українську. Три проекти, як про них відомо, ну, зокрема, там, наприклад, і Паляниця, Рута, там Трембіта зараз виникає. Є ті, які абсолютно засекречені, і це теж зрозуміло. Тут має бути найголовніше, про що ми завжди говоримо, якість і кількість, тому що, ну, прекрасно розуміємо, якщо це буде з десяток ракет, так, вони будуть влучні, вони певним чином створять Росії якісь наслідки, якісь проблеми. Але це не буде масово, на жаль. А треба масово, треба розуміти, що ми підготувалися, вдарили. Я не кажу зараз, знаєте, ну ми ж реалісти, там, що кожного разу буде сто ракет летіти. Але якщо ми про це е, мріємо, заявляємо, то я думаю, що наша оборонка на певні е, показники е, виходить. Але найголовніше, знаєте, у цьому питанні все-таки, коли ми говоримо про нову українську зброю, е, будь-яку номенклатуру, це стосується наших там безпілотників, ударних або просто розвідників, тим більше, якщо це стосується ракет, мусимо розуміти, що першими про наші здобутки мають повідомити все-таки росіяни, ті, які, кажу, які мають від цього страждати, мають від цього скавчати і мати наслідки. Я вам просто один коротенький приклад наведу. Ви пам'ятаєте, що деякий час тому суспільство бралося за голову і кричало, де наші морські дрони? Ну, по-перше, Sea Baby, якщо ми говоримо про морських малюків, вони доросліші, ну, всі доросліші, і малюки стають дорослішими, <laughs> стають підлітками в будь-якому разі. Це перше. І по-друге, коли відбулася ця чергова атака, тоді була операція і військово-морських сил, відповідно, по вишках, де ворог розмістив свої там радіолокаційні станції, і був результат, результат дуже гарний. І потім в Керченській протоці наші морські дрони влаштували справжній бій, причому не просто там з російським агресором, а також з гелікоптерами ворожими, тобто стріляли. Так от, хто першими повідомив, на вашу думку, про те, що морські дрони українські оснащені сьогодні крупнокаліберними кулеметами? Це були росіяни. І лише потім, коли ці дрони повернулися додому, відпрацювали, є інформація про те, що навіть двохсоті були на бортах цих гелікоптерів, можливо, десь і в гелікоптер влучили. Я, правда, не маю такої інформації, що якийсь впав, але тим не менше, саме росіяни про це говорили. Потім, відповідно, Служба безпеки підтвердила, так, малюк підріс, малюк вже може носити, я про морського малюка, звичайно, може носити крупнокаліберного кулемета, тримати його в руках, вступати в бій. Це, власне, про нові технології війни. Тому вони змінюються, ці технології, ще раз, якість і кількість. Немає чарівної палички на сьогодні, але сподіваюся, що це розуміють ті, хто розробляє, ті, хто найголовніше має удосконалювати цю зброю і запускати її в виробництво, щоб саме працювали на виробництво якісно, щоб в нас не було проблем. Якщо в артилерії там з порохом, наприклад, бо він не відповідає, хтось трошечки собі відсипав, я образно, звичайно, кажу, все має відповідати стандартам. Тоді артилерія буде стріляти влучно, як має це робити, морські дрони виконувати свої обов'язки, ну ракети – це взагалі, як кажуть у нас, пісня, яка має летіти на територію Російської Федерації.
Пане Сергію, хочу почути вашу думку, якої е, слід очікувати реакції, або її загалом ніякої не буде, із приводу того, що перший е, північно-корейський солдат, який воював на території Курщини, був взятий в полон нашими Збройними силами України. І за останньою інформацією, зокрема Йонхап із посиланням на південно-корейську розвідку, повідомляють, що він помер. Якою буде реакція зі сторони тієї самої Росії, Північної Кореї, або ж її взагалі не буде, її просто проігнорують, наприклад, такий випадок?
Ви знаєте, можна дуже коротко відповісти: здох Кім та і чорт з ним, так? Але офіційно, офіційно, наскільки мені відомо, цей факт поки що не підтверджений.
Хоча публікації такі є, і тут дійсно посилання було на південно-корейську розвідку. Дуже хотілося, щоб південно-корейська розвідка все-таки, а можливо так і є, ділилася якимись напрацюваннями своїми з нашою розвідкою. Сподіваюся, принаймні, якщо зброю не можуть покидати, то хоча б даними обмінюються як колеги, і це було б дуже, дуже добре.
Угу.
Справа в тому, що тут же питання стоїть не в тому, ну візьмуть одного, двох, трьох, десять бійців, яких як рабів відправили на загибель. Ми ж це маємо прекрасно розуміти. Їх відправили здихати за Путіна, за Кіма, і вони навіть рота не відкриють, щоб щось сказати там. Ну, якою інформацією вони можуть володіти? Є навіть підрозділи, наскільки мені відомо, що їм навіть якісь рації там елементарні не видають, тому що вони саме як штурмове гарматне м'ясо ідуть по тому полю. Не хочу казати, що біднесенькі замерзли, вони не замерзають, і вони біжать до лісосмуги, хтось навіть добігає. Але все, це те, що, на що вони здатні і що вони можуть показати на полі бою. Це прекрасно ми розуміємо, що Кім їх продає Путіну, готовий продавати і надалі, скільки в нього там буде цих можливостей. Ну, хоча б перед смертю наїдяться трошки, кажуть, що їм навіть якісь банани там дають. Ми говоримо про серйозні речі, насправді. Це дійсно сьогодні можливість Путіна закривати якісь певні проблеми з особовим складом. Вони дійсно у нього виникають. Але це проблема певним чином і для нас, і, вірніше, можливо, для наших союзників. Вірніше, має бути реакція союзників. Я кажу про боєприпаси, що їх має бути більше, наприклад, з касетною бойовою частиною, тому що вони як горобці, ті корейці, ви бачили, як наступальні дії. Наші хлопці з Української добровольчої армії, зокрема, одним із перших вступали з ними в бій. Я бачив ті коментарі, як вони коментують, що вони говорять про цих бійців. В будь-якому разі це жива сила, це противник, це ворог. Його треба знищувати, треба мати ресурс. От ресурс – це боєприпаси, це в тому числі протипіхотні міни, які обіцяли Сполучені Штати. Сподіваюся, вони найближчим часом з'являться, а можливо вже й з'явилися на полі бою. Це буде доброю нам допомогою.
Угу. І наостанок, пане Сергію, до вас запитання з приводу того, що наші е, українські захисники ліквідували відразу трьох високопоставлених офіцерів Російської Федерації. Сталося це на території нашої Запорізької області. Зараз Росія її окупувала. Пишуть про те, що ліквідували трьох російських офіцерів, вдарили хаймарсами по російському штабу Запорізької області. Окрім трьох офіцерів керівного складу, знищено ще й п'ять одиниць автомобільної техніки. Як подібні е, атаки, е, подібні е, інциденти впливають загалом на моральний е, дух офіцерського саме складу Російської Федерації, не звичайних солдатів, які відправили вмирати е, на фронт, а ось саме, так би мовити, вищого класу офіцерів?
Ви думаєте, російські офіцери є офіцерами? У них нема честі. Ну, якщо говорити по званнях, так, вони офіцери.
Mm.
Ви думаєте, вони якось інакше вмирають на полі бою і не лише на полі бою, ніж російські солдати? Ні, все так само відбувається, так само відриває руки, ноги, і нехай цього буде більше. Насправді це була дуже гарно проведена операція, наскільки мені відомо, за участі головного управління розвідки. Там не всі деталі сьогодні розкриваються, але треба було зібрати тих трьох офіцерів в одному місці і, власне, мати там, як вони мали, певну кількість автомобільного складу, автомобільної техніки, і влучання відбулося. Тобто, зрозуміло, що це не просто святий Хаймарс прилетів, тому що Різдво, а це тому, що була операція. До речі, дуже цікавий факт. Тут треба говорити про те, що такі операції відбуваються навіть на території Російської Федерації, зокрема на Курщині, місто Льгов, вісімсот десята бригада морської піхоти російська, теж по пункту управління вдарили. І маленький такий, я думаю, цікавий досить факт, але випадковості на фронті, хоча і бувають, і впливають інколи і на хід бою, але тим не менше. Думаю, тут якраз не випадковість, а кара небесна. Цей пункт управління. І за добу до цього було оголошено по зет-пабліках. Ну, ми моніторимо, це зрозуміло, теж ворогів. Вони сказали про те, що вісімсот десятка має повертатися на Придніпровський напрямок, на Херсонський напрямок і знову там з'явитися. Та сама вісімсот десята бригада, яка вже кілька разів оновлювала свій бойовий склад, тому що несла величезні втрати. Ну, от бачите, вже Господь навіть не там Херсонський напрямок в тому числі. І тут був удар по цьому пункту управління.
Дякую. Дякуємо, зафіксували. Дякуємо нашим захисникам, які працюють по усіх напрямках. Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії. Дуже дякую вам, пане Сергію.
Дякую вам за питання перед оперативно.
Дякую. Так, до побачення.